Нове надходження Lexus RX350 2006 року випуску на двигуні 3.5 бензин. На гарних чорних дисках, притоновані фари, передні фари кастомні, автомобіль з газом, дуже гарний стан має по кузову, гарний насичений синій колір, ось так от все виглядає. Спереду ось такі ось біксенонові фари допрацьовані, притоноване лобове скло, дуже гарний стан автомобіль має, повний склопакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, підігріви, електрорегулювання дзеркал зі складанням, газ, електрорегулювання керма, мультикермо, 296 тисяч пробігу, автомат. Ось така ось мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд також виглядає дуже чудово, ось в такому все стані, все збережено. Звертайтесь до нас за тест-драйвом по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Задаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.